Як перевірити керуючий сигнал на інжекторі бензинового двигуна з безпосереднім упорскуванням? Для вибраного автомобіля відкриваємо інформацію про систему управління двигуном. Для цього в закладці «Довідники» у вікні пошуку вказуємо коротко УПР. В інформації, що відкрилася, знаходимо і відкриваємо схему трубопроводів подачі повітря і палива. На схемі знаходимо позначення форсунок і відкриваємо сторінку з їх розташуванням. Вибраний нами компонент форсунки буде позначено жовтим фоном. Зверніть увагу, що на фотографії розташування багатьох компонентів показано пунктирними лініями. Це означає, що компонент знаходиться в зазначеному місці, але прихований іншими вузлами або агрегатами. Переходимо до процесу перевірки форсунок. Знайомимося з інформацією розділу. Заміряємо опір обмотки котушки, він має бути від одного до п'яти ом. Вимірювання проводимо згідно з інструкцією в програмі Ізітронік. До роз'ємів котушки за допомогою адаптерів підключаємо дроти каналу один мотортестера F S A. На мотортестері запускаємо програму «Мультиметр». У ній обираємо режим опору і проводимо вимірювання. Виміряне значення один і п'ять ом лежить у допустимому діапазоні. Переходимо до наступного етапу перевірки – споживання струму форсункою на працюючому двигуні. У документі наведено еталонну осцилограму сигналу. Підключаємо струмовимірювальні кліщі мотортестера і вимірювальний кабель каналу один до виводів форсунки. Для точності вимірювань підключаємо затискачі до виводів акумуляторної батареї. Чорний затискач до мінуса, червоний до плюса. Запускаємо програму «Осцилограф» і налаштовуємо режим екрану для зручного відображення сигналу. Отримавши гарний сигнал на екрані осцилографа, вимірювання можна зупинити, натиснувши на кнопку «Стоп» унизу екрана, і далі за допомогою курсорів детальніше оцінити сигнали, їхні рівні за струмом і напругою та тривалість. Виміряний сигнал збігається за формою зі зразком, що представлений у програмі Ізітронік. Проведені вимірювання дають змогу зробити висновок про справний стан форсунки. А як би ви все це перевірили без Bosch?